Вітаю вас! Ви на каналі Family is, з вами Оксана Хміль. Багато людей а, мріють про те, щоб навчитись контролювати свої емоції, тому що саме вони можуть завдати чимало клопоту. Наприклад, деяким людям дуже важко стримувати злість, і вони починають навіть впадати в істерику, або хтось не може дуже довго заспокоїтись, коли відчуває інтенсивну радість. При цьому є люди, які, можна сказати, на ти з власними емоціями, вони їх добре впізнають, розуміють, називають. І саме головне, що розуміють, які потреби стоять за ними. Давайте подивимось, на що в першу чергу потрібно звертати увагу, якщо ви хочете навчитись опановувати свої емоції та контролювати їх. Перше, на що потрібно звернути увагу, це на те, наскільки інтенсивно ви можете почувати, відчувати почуття. І є таке поняття вікно толерантності, тобто це ваша здатність відчувати емоції, але при цьому залишатися адекватною людиною. Наприклад, відчувати злість, але не впадати в істерику, або відчувати сум, але не залишатися в ньому надовго, або відчувати страх та при цьому не впадати в параліч, або відчувати радість, та при цьому не попадати в зону гіперзбудження, коли неможливо довго заспокоїтись та почати критично мислити. Якщо застосовувати метафори, щоб пояснити це поняття вікно толерантності, то це можна порівняти з ємністю, у якої є вода. При цьому, якщо ємність – це ваша психіка, то вода – це ваші емоції. І коли емоцій занадто багато, тобто води занадто багато, то вона починає виливатися за край і причиняти якісь незручності іншим, хто знаходиться поруч. Ну, наприклад, якщо ви відчуваєте злість та не можете заспокоїтись, входите, так кажучи, в раж, то можете щось вже дозволяти собі казати, що не потрібно, ображати інших, або може навіть якось проявляти агресію. Знаходитись у вікні толерантності – це означає, що ваша психіка, ваша нервова система знаходиться у оптимальній зоні активації, що дозволяє відчувати емоції і при цьому нормально мислити, говорити, критично мислити, діяти, тобто відчувати себе «я окей». Потрібно розуміти, що вікно толерантності у кожної людини від народження таке, яке воно є. Тобто у якихось людей воно може бути вузьким, у інших може бути більш широким, і це впливає на те, наскільки інтенсивно ви можете переживати почуття, І наскільки при цьому можете залишатися окей з цим. Для людей, у яких вузьке вікно толерантності, для них може бути так, що будь-які ситуації, маленький стрес вже може вибивати їх от з цього оптимального стану, де вони можуть нормально мислити та завдавати багато стресу для того, щоб впоратись з цією ситуацією, в якій вони знаходяться. І навпаки, для людей, у яких вікно толерантності ширше, то таким людям їм легше вдаються стресові ситуації, і вони можуть впоратись з більшою кількістю проблем в їхньому житті. І тип реакції, який відбувається, він від нас не зовсім залежить. Це відбувається на нейробіологічному рівні, тому в якій зоні ми опинимось в тій чи іншій ситуації, ми можемо впізнати вже, коли це сталося. При цьому все ж таки люди схильні попадати в якусь з цих зон вікна толерантності більше. Тому краще поспостерігати за своїми реакціями, як ви реагуєте саме в ситуаціях стресу, для того, щоб впізнати більше та зрозуміти про своє вікно толерантності та про те, наскільки інтенсивно ви можете переживати емоції. Якщо ви будете розуміти, де саме ви знаходитесь під час стресу, в якої частині цього вікна, це може вам вже допомагати зробити наступні кроки, щоб заспокоїтись або прийти у цей, саме у цей стан оптимальної активації нервової системи. Якщо підсумувати, то вікно толерантності воно поділяється на три зони. Оптимальна зона, та, що посередині знаходиться, це оптимальний стан збудження нервової системи, там, де людина може відчувати емоції та при цьому залишатися адекватною, критично мислити, діяти і взагалі відчувати себе окей. Далі верхня частина вікна – це зона гіперзбудження, тобто коли ми починаємо занадто багато відчувати якусь емоцію. І це може нам дуже заважати, тому що в такому стані ми не можемо вже критично мислити, і ми ніби захвачені ось цими почуттями. У цій зоні ми втрачаємо зв'язок з реальністю, і тому дуже важко стає е, саме критично мислити. Якщо казати, які можуть бути симптоми, наприклад, якщо ви відчуваєте, що вам важко заснути, ви відчуваєте збудження, або ви не можете заспокоїтись, довго щось прокручуєте в голові і відчуваєте багато емоцій, або ви відчуваєте, що у вас дуже швидкі рухи і ви також не можете ніби заспокоїти своє тіло. Тобто реакція гіперактивності, гіперзбудження – це завжди виплеск енергії. А якщо згадаємо метафори про воду та ємність, то саме той варіант, коли вода виливається за край. Також сюди ж відносяться відомі реакції «бий» або «біжи». Також у вікні толерантності є зона, що знаходиться знизу, це зона гіпозбудження. Тобто, коли ми можемо відчувати себе млявими, відчувати депресію, апатію, нудьгу, небагато енергії в тілі, наші рухи стають ніби загальмованими, і дуже важко якби відчути енергію. Може таке, такий стан бути, що хочеться поспати, навіть якщо ви до цього нормально виспались. Із симптомів в тілі це може бути млявість, онеміння, сонливість. І людина в такому стані відчуває себе розгубленою, безпорадною, ніби у депресії. І деякі методи терапії, вони допомагають розширити це вікно толерантності. Наприклад, Е Ем Де Ар-терапія, вона саме направлена і оперує цим поняттям на те, щоб збільшити, поширити це вікно, щоб людина могла залишатися в оптимальній зоні активації набагато більше часу, ніж на початку терапії. Тобто, щоб вона навчилась витримувати емоції і а, критично мислити, діяти, відчувати себе окей. І в результаті те, що, а, наприклад, ще вчора здавалось нестерпним або дуже болю-, болісним, вже може а, майже не чіпляти або взагалі не чіпляти. Людина може повністю змінити своє ставлення до ситуації. Давайте роздивимося, що можна робити задля того, щоб повернути себе у зону оптимального збудження, тобто повернути себе до нормального критичного мислення і до стану «я окей», якщо ви вже знаєте, що щось пішло не так. Наприклад, якщо ви е, розумієте, що ви зараз гіперзбуджені, тобто пам'ятаємо, що це верхня частина вікна толерантності, то нам потрібно трохи загальмувати нервову систему. І для цього нам підійде, наприклад, будь-яка вправа заземлення. Ви можете сісти на стілець і відчути, як ви торкаєтесь спиною та сідницею твердих поверхонь, або відчути, як ваші ноги стоять на поверхні, там, де ви знаходитесь. Також допомагає орієнтація у просторі, якщо ви просто почнете роздивлятися предмети, які вас оточують, та Називати їх, наприклад, що знаходиться перед вами, що знаходиться позаду. Тобто роздивитись те, що вас оточує, і назвати це вголос. Також допомагають дихальні вправи з акцентом на видих. Ви починаєте вдихати на чотири рахунки, потім робите паузу, рахуєте до двох і на шість рахунків видихаєте. Якщо ви розумієте, що ви зараз знаходитесь у зоні гіпозбудження, тобто у нижній частині цього вікна, коли є млявість, апатія, недостатньо енергії, тоді навпаки потрібно якби трохи розворушитися, трохи додати енергії, і так само ми можемо використовувати дихання, але вже з акцентом на вдох. Ви можете встати, порухатись, зробити якісь інтенсивні вправи, можна поприсідати, навіть віджатися або просто швидко пройтись. Так само можна допомогти просто собі розтерти своє тіло, тобто відчути його, да, ніби запустити швидше кров. Тобто перше, що вам потрібно зрозуміти, якщо ви хочете навчитися опановувати свої емоції, це яке ваше вікно толерантності, тобто де ви частіше знаходитесь, в зоні гіпозбудження, тобто в нижній частині, або гіперзбудження в верхній частині, і допомагати собі такими вправами, які ми тільки що з вами розглянули. Вікно толерантності, воно відповідає саме за інтенсивність і ваших емоцій, за можливість їх відчувати, і якщо ви розумієте, як на це впливати, ви можете вже контролювати свої емоції. Наступне, що потрібно розуміти, це, власне, розуміння своїх емоцій, чи я їх взагалі впізнаю, можу назвати, чи ні. І, можливо, ви помічали, що є багато людей, яким взагалі важко зрозуміти, що вони відчувають, що на це впливає і чому одним людям даються емоції легко, а іншим дуже складно. Те, як людина поводиться з собою і а, взагалі як проявляється вже у дорослому віці, відображає той варіант стосунків, який людина мала у дитинстві. І якщо, наприклад, дорослі, хто опікувався дитиною, не проявляли уваги та цікавості, що почуває дитина, то дитина може навчатися ніби відокремлюватися від своїх емоцій, і потім їй може бути дуже складно зрозуміти взагалі, що вона відчуває. Тобто те, як з нами поводились дорослі і як вони відображали нас самих, впливає далі вже в дорослому віці на те, як ми поводимося самі з собою і чи ми можемо ми себе зрозуміти. Якщо мої емоції не впізнавали, не розуміли, не допомагали їх називати, ігнорували, тоді і в дорослому віці мені буде складно з цією матерією. Але враховуючи те, що наші емоції – це природний механізм, ми не можемо від нього повністю позбутися, тому і ми можемо цю здатність розуміти свої емоції відновити. І, наприклад, ви можете на початку користуватися такою відомою моделлю колесо емоцій, яку розробив американський психолог Плучик. І ця модель може вам допомогти розумітися в своїх емоціях краще, тому що вона є у відкритому доступі, ви можете знайти перелік всіх емоцій і пояснення, що вони означають. І якщо ви будете відстежувати їх, наприклад, вести щоденник ваших емоцій, да, і користуватися цією моделлю, це може вам допомогти впізнавати свої емоції. До речі, цей щоденник ви можете подивитися у мене на сайті. В основі теорії Плучика є поняття емоцій як еволюційного механізму, який допомагає нам адаптуватися до реальності та виживати. Тому у кожної нашої емоції є якась роль, призначення, і якщо ми будемо це впізнавати, ми можемо користуватися своїми емоціями ніби навігатором по нашому життю. Зараз роздивлятися все колесо Плучика ми не будемо, але давайте візьмемо п'ять базових емоцій, які також дуже важливі, і ми можемо вже щось зрозуміти навіть з цих емоцій. Тобто, якщо ви почнете хоча б з ними вже бути на ти, вам буде набагато легше. Перша емоція – це емоція страху. Коли ми його відчуваємо, вона сигналізує нам про те, що є якась небезпека і допомагає виживати. Тобто, коли ми відчуваємо страх, ми починаємо робити щось, щоб забезпечити собі безпеку. Кожного разу, коли ми відчуваємо страх, він змушує нас якось реагувати та зробити щось, щоб потрапити у безпеку. Наступна емоція – це гнів. Якщо гнів контрольований та помірний, він є дуже-дуже важливою та корисною емоцією, тому що саме гнів допомагає нам відчувати, що не так у нашому житті і що нам потрібно змінити. І ось тут ми знову повернемось до тої метафори з водою та ємністю, що деяким людям дуже важко відчувати гнів та е, якось діяти з нього конструктивно, тому що цей гнів ніби починає виплескуватися за краї е, і причиняти не, навіть може небезпеку іншим людям. Тому якщо ви знаєте про себе, що е, саме з гнівом, зі злостю е, у вас стосунки не дуже, то буде дуже добрим, якщо ви навчитеся поширювати ось це вікно толерантності з цим почуттям, тому що воно вкрай-вкрай необхідно нам всім, а якщо ми хочемо відстоювати свої кордони і відчувати безпеку. Радість – це найпозитивніша емоція, яка пов'язана з відчуттям щастя та задоволення. Наприклад, якщо ви отримуєте щось з ваших цілей, щось те, що ви запланували, маєте якийсь успіх, чи то стосується вашого професійного життя чи особистого, ви будете відчувати саме радість. Відраза робить так, що ми щось починаємо відштовхувати від себе, тому що вона нам сигналізує про те, що тут може бути щось вороже, щось нам некорисне. І такий дуже гарний приклад, як роблять діти, яких батьки хочуть нагодувати, наприклад, овочами. Да? Тобто ось ці маленькі дітки, які починають навіть обличчям виражати цю відразу. Але відраза стосується не тільки їжі, а так само ми можемо відчувати відразу до якихось людей, наприклад, якщо комунікація з людиною є токсичною або щось неприємне. Тобто це про те, щоб ніби відкидати те, що мені неприємно або загрожує. І остання базова емоція – це емоція суму. І хоча б скільки б людей не хотіла її не відчувати, люди не дуже полюбляють цю емоцію, але нам потрібно розуміти, що це дуже-дуже важлива емоція, яка також сигналізує нам про щось. І вона говорить нам про те, що ми відчуваємо біль, наприклад, якщо ми щось втрачаємо. Да? Тобто це може бути стосунки або якісь сенси, або щось, що йде з вашого життя. Вона допомагає нам трошки заспокоїтись, уповільнитись і ніби передивитись своє життя, подивитись, якби, знаєте, оглянутися назад. Також я хочу вам порекомендувати дитячий мультфільм Діснея «Думками на виворіт». В ньому дуже гарно показано саме ці п'ять базових емоцій і в такої легкої формі, що можна дуже легко зрозуміти, про що кожна з них. Дуже корисно дивитися цей мультфільм саме з вашими дітьми, щоб вони також навчалися розуміти більше про свої емоції та потім навчалися користуватися їми. На цьому сьогодні все. Я сподіваюся, що ці маленькі поради вам дуже допоможуть зрозуміти себе краще та навчитися опановувати свої емоції. З вами була Оксана Хміль. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, залишайте коментарі і до нових зустрічей!